З 15-го року, коли вперше виявився рак, згодом виявили, що він четвертої, коли я пройшла дві операції, 33 променевих, 5 хімій, навчилася протезування пройшла, навчилася по-новому говорити, дихати, їсти, пити, багато пройшла фізичних змін. Для мене було важко психологічно себе прийняти з цими змінами. Голос, акцент змінився, багато на обличчі різних штук. Допоки я не усвідомила, що якщо я зможу полюбити себе такою, прийняти, я не зможу далі існувати між людьми. А в мене робота, в мене маса, Кам'янець, велике місто, робота в ресторані, постійно на людях. І якби